Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ 28. Я тупо витріщився на Сьюзен, не вірячи своїм очам. Вона виглядала винувато. Ой, вибачте, я маю на увазі, я не хотіла вас засмутити, містер Дрезден, прошепотів я. Містер Дрезден, отже. Вона нахмурилась, дивлячись на себе, і розгладила спідницю рукою. Потім озирнулась. Дрезден? Хіба ви не той хлопець, який щойно відкрив чаклунський бізнес? Гнів змусив мене стиснути зуби. Суча ти, Гаррі, перервав Майкл. Думаю, нам треба йти, а не лаятись. Кінчики моїх пальців побіліли, коли я сильніше стиснув тростину. Не час гніватись, не зараз. Майкл мав рацію. Треба рухатись і швидко. Згоден. Сьюзен, ти приїхала сюди на машині? Агов, сказала вона, стаючи ніби в бойову стійку. Я вас не знаю, зрозуміло? Називайте мене міс Родрігес. Слухай, міс Родрігес, моя фея хрещена щойно вкрала рік твоєї пам'яті. Власне кажучи, ти сама його віддала їй, щоб закляття не залишило Гаррі безпорадним. Я кинув на лицаря гнівний погляд, той замовк. І ти тепер не пам'ятаєш мене і, гадаю, Майкла. І твою фею хрещену теж, випалила Сьюзен. Її обличчя було настороженим. Я кинув погляд на Леа. Вона глянула на мене, і її губи скривились в самовдоволеній усмішці. А потім вона повернулась до розмови з Томасом. Яка ж вона курва! Пробурмотів я. Сьюзан закотила очі. Слухайте, хлопці, було приємно з вами поспілкуватись, але це найслабше виправдання для залицяння, яке я коли-небудь чула. Я знову простягнув до неї руку, а її власна блискавично опустилась в кошик для пікніка і витягла ніж, зброю армії США минулого століття. Лезо заблищало. Я ж сказала, спокійно промовила Сьюзен. Я вас не знаю, не чіпайте мене. Я відсмикнув руку. Слухай, я просто хочу переконатись, що з тобою усе гаразд. Дихання Сьюзен було трохи пришвидшеним, але крім цього вона майже повністю приховала напругу.
Зі мною усе чудово, сказала вона. Не хвилюйтесь. Принаймні, вийди звідси. Тут небезпечно. Ти увійшла завдяки підробленому запрошенню. Ти це пам'ятаєш? Вона нахмурилась. А звідки ви це знаєте? Тому що ти сама мені це сказала 5 хвилин тому, відповів я і зітхнув. Це те, що я й намагаюсь сказати. У тебе забрали купу спогадів. Я пам'ятаю, як прийшла, і пам'ятаю, як робила фальшиве запрошення. Я знаю, бо ти взяла його зі столу у моїй вітальні. Це ти пам'ятаєш? Вона нахмурилась. Я його взяла? Дівчина зблідла. Вона ковтнула й озирнулась. Я не пам'ятаю, де я його взяла. Ось бачиш, пам'ятаєш, як їздила мене визволяти з в'язниці пару ночей тому? Сьюзен вже опустила ніж. Я пам'ятаю, що їздила до в'язниці і платила заставу, але я не можу згадати. Окей, окей. Розболілась голова. Я затис перенісся великим і вказівним пальцем. Схоже, вона забрала усі твої спогади, в яких я був безпосередньо. Або вона. Майкла, ти пам'ятаєш? Вона подивилась на лицаря і похитала головою. Я кивнув. Гаразд, тоді мені треба попрохати тебе довіритись мені, міс Родрігес. На тебе вплинула магія, і я поки що не знаю, як це виправити. Але тут небезпечно і думаю, що тобі слід піти. Не з вами, одразу сказала вона. Я не маю уявлення, хто ви такий. Знаю тільки, що ви екстрасенс-консультант спеціальних розслідувань. Гаразд, не зі мною. Але принаймні дозволь нам провести тебе звідси, щоб ми переконались, що ти виберешся в порядку. Тут на кожному кроці вампіри. Тож дозволь нам вивести тебе до машини, а потім поїдеш куди завгодно. Але я не взяла інтерв'ю. Проте почуваюсь так дивно. Вона похитала головою і поклала ніж назад у кошик для пікніка. Я почув клацання вимкненого диктофона. Гаразд, гадаю, ми можемо йти. Я кивнув, відчуваючи полегшення. Чудово. Майкл, ходімо. Він закусив губу. Можливо, мені варто залишитись, Гаррі. Якщо твоя хрещена тут, то й меч може бути з нею. Можливо, буде шанс його повернути. Ага, і у тебе з'явиться шанс отримати удар ззаду, якщо тебе ніхто не буде прикривати. Тут занадто небезпечно, друже, навіть для мене. Ходімо. Майкл став позаду мене, праворуч. Сьюзен йшла поруч з ним ліворуч від мене, тримаючи нас обох у полі зору. Одна рука усе ще була в кошику для пікніка.
Я мимохідь задумався, які смаколики вона принесла на випадок, якщо великий злий вовк спробує завадити їй дістатись до бабусиного будинку. Ми дійшли до підніжжя сходів, що вели назад у будинок. Волоски у мене на потилиці настовбурчились. Я зупинився. Гаррі, що таке? Там хтось, сказав я, заплющив очі і увімкнув зір. Відчувся тиск трохи вище точки між бровами. Я знову відкрив очі та побачив, як зір розсікає чари переді мною, ніби сонячне світло розсіює легку хмарку. Позаду мене Майкл зі Сьюзен різко вдихнули від здивування. Хлопець, схожий на Гамлета, стояв на три сходинки вище, напівусміхаючись. Лише тоді я зрозумів, що це жінка, а не чоловік. Лінії стегон та грудей були приховані соболиним дублетом, що надавало їй дивного андрогінного вигляду. Шкіра бліда, не біла, не кремова, бліда, напівпрозора, майже сіра, губи ледь помітно сині, ніби вона нещодавно замерзла або померла. Я здригнувся і вимкнув зір, перш ніж він показав мені щось, чого не хотілося б запам'ятовувати. Це нітрохи не змінило її зовнішність. Вона носила капелюх, який повністю приховував її волосся, один з тих пишних, який спадав набік, і стояла, виставивши одне стегно з рапірою на поясі. В іншій руці вона тримала череп, справжній, і плямам крові на ньому було десь кілька годин. Молодець, чарівник, сказала вона. Голос хрипкий, тихий, шепіт, такий, що виходить з абсолютно сухих горла й рота. Мало хто може мене побачити, коли я цього не хочу. Дякую і вибачте, ми саме йдемо, промовив я. Сині губи скривились в холодній маленькій усмішці. Крім цього, жінка не поворухнулась ані на дюйм. О, але ж це час для усіх нас спілкуватись і знайомитись. Я маю право представитись вам і почути ваші імена, а також обмінятись люб'язностями у відповідь. Її очі спокійно зупинились на моєму обличчі. Вочевидь, вона не боялась зустрітись зі мною поглядом. Я подумав, що ким би вона не була, ймовірно, має перевагу у мистецтві дивитись у душу. Тож я втупився у кінчик її носа і дуже намагався не помічати, що її очі не мають жодного кольору, лише якийсь млявий синьо-сірий відтінок, плівкове покриття, типу катаракти. А що, як у мене немає часу на люб'язності? Поцікавився я. О, прошепотіла жінка.
Тоді я можу образитись, можливо, навіть спокушусь викликом на сатисфакцію. На дуель. Жартуєте. Її очі перемістились праворуч від мене. Звичайно, ви можете зробити так, щоб замість вас бився чемпіон. Я з радістю прийму виклик. Я подивився на Майкла, який звузив очі, зосередивши погляд на жіночому дублеті або на поясі, можливо. Ти знаєш цю леді? Це не леді, тихо промовив Майкл. Його рука лягла на кинджал. Гаррі Дрезден, чарівник Білої Ради. Це Мавра з Чорного двору вампірів. Справжній вампір? Промовила Сьюзан, і я почув клацання диктофона. Дуже приємно, прошепотіла Мавра. Нарешті познайомитись з вами. Нам слід поговорити. Підозрюю, знайдеться багато спільного. Я не бачу нічого спільного між нами, міс. Ви що, двоє знайомі? Так, промовив Майкл. Шепіт Маври став крижаним. Цей добрий лицар убив моїх дітей і онуків деякий час тому. 20 років. Три десятки людей загинули протягом місяця. І так, я це зупинив. Губи Маври скривились ще трохи і з'явились пожовклі зуби. Так, минуло трошки часу. Я не забула, лицарю. Ну, було приємно поспілкуватись, але ми йдемо. Ні, спокійно сказала Мавра. Ворушились лише її губи й очі. Моторошна нерухомість, не справжня. Справжні істоти рухаються, ворушаться, дихають. Мавра ні. І так ми йдемо. Ні, йдуть лише двоє. Я знаю, що в запрошеннях було сказано, що з собою можна привести лише одну людину. Отже, один із ваших супутників не перебуває під захистом старих законів, чарівник. Якщо лицар не захищений, тоді ми з ним поговоримо. Шкода, що у вас немає з собою Аморакіуса. Це, принаймні, зробило б бесіду цікавішою. У мене похололо всередині. А якщо це не Майкл? Тоді я дуже ображена на вас, чарівник, і рішуче продемонструю своє невдоволення. Її погляд ковзнув до Сьюзен. Будь ласка, оберіть, кому треба піти. Тоді я коротко переговорю з третім.
Тобто вб'єш. Мавра знизила плечима, нарешті хоч якось поворушившись. Мені здалось, що почувся тихий хрускіт сухожиль, ніби вони протестували проти нового руху. Зрештою, хтось повинен їсти, а ці маленькі шматочки, яких червоні принесли сьогодні ввечері, занадто солодкі і дуже бляклі на мій смак. Я зробив крок назад і повернувся до Майкла. Якщо я виведу Сьюзан звідси, ти впораєшся з цією курвою? Можеш не шепотіти, Гаррі. Воно чує. Так, чую, підтвердила Мавра. Ось так, Гаррі, не бути тобі завоювателем прихильності монстрів. Ну, то зможеш? Майкл мить дивився на мене, стиснувши губи. Потім сказав: Бери Сьюзан і йди, я впораюсь. Мавра розсміялась сухо й хрипко. Яка шляхетність, чистота, самопожертва. Сьюзен обійшла мене та утворила трикутник з Майклом і мною. Коли вона це зробила, я помітив, що Мавра ледь помітно відійшла. Зачекайте на хвилинку, я доросла дівчинка і розуміла ризики, коли сюди йшла. Вибачте, міс Родрігес, але це моя робота. Господи, врятуй від шовіністичних свиней, пробурмотіла Сьюзен і повернула голову до мене. Вибачте, а ви що робите? Заглядаю у твій кошик для пікніка, відповів я, відкинувши одну половинку кришки, і присвиснув. Ви прийшли озброєно до зубів, міс Родрігес. Свята вода, часник, два хрести. Це 38-й калібр. Сьюзен пирхнула. 45-й. Часник, задумливо промовив Майкл. На сходах над нами засичала мавра. Я глянув на неї. Чорний двір майже знищили, так казав Томас. Цікаво, чи не тому, що ви отримали занадто багато розголосу. Ви не проти, міс Родрігес? Я заліз у кошик і дістав гарний смердючий зубчик часнику. Потім недбало жбурнув його в повітря в бік маври. Вампіреса не відступила. Вона просто перетворилась в дим і опинилась на кілька сходинок вище, ніж мить тому. Зубчик часнику вдарився об сходи, де вона стояла, та покотився назад до нас. Я нахилився і підняв його. Отже, ви зі мною погоджуєтесь? Я подивився на вампіресу. А що, дозвольте спитати, сталося? Невже Стокер опублікував велику книгу знищення вампірів Чорного двору? Сині губи оголили пожовклі зуби.
Ікол не було. Це не має значення. Ви істоти з паперу й бавовни, і я зможу розірвати вас таких дюжину. Не вийде, ми з'їли зайву гостру піцу. А це не вийде, тому що ми з'їли зайву гостру піцу. Ходімо звідси. Я почав підійматись сходами. Мавра розвела руки і зібрала темряву в долоні. Принаймні так здалось. Потім вампіреса розвела руки, і темрява кинулась їх заповнювати, збираючись там звивистою масою, що огорнула руки до зап'ясть. Спробуйте силою прорватись повз мене з цією зброєю, чарівнику, і я розціню це як напад і буду захищатись. Мене обдало холодом. Я обережно простягнув свої відчуття до темряви, і дещо здалось мені знайомим, схоже на замерзлі ланцюги і жорстокі переплетення колючого дроту. Усе було порожнім і чорним, схоже на все, чим магія не є. Мавра, ось наша ціль. Майкл, придушено сказав я. Сталь заскреготіла. Лицар витягнув кинджал. А чому у неї такі дивні руки? Вампіри так вміють? Так вміють чарівники. Стань за мною. За мною стала обидва. Я підняв руку і скривився від напруги, тому що я спробував зібрати усю волю й усю силу. Усе відчувалось хистким, невпевненим, як насос, що втратив первинне заповнення. Сила надходила до мене краплями, потроху заїкаючись, як нервовий селюк, але я зібрав її навколо піднятої руки в кристально-лазуровому сяйві, прекрасному й крихкому, кидаючи різкі тіні на обличчя Маври. Її мертві очі подивились на мене, і я раптом зрозумів, чому Майкл називав її воно. Мавра більше не жінка. Ким би вона не була, вона не людина. Принаймні у моєму світогляді. Ці очі тягнули мене з жахливою зачарованістю, з тим самим хворобливим потягом, який змушує хотіти побачити, що там під простирадлом у морзі, перевернути мертву тварину і побачити, як вона гниє. Я боровся й відводив погляд. Ходімо, чарівник, прошепотіла Мавра. Її обличчя не мало абсолютно ніякого виразу. Випробуємо одне одного, ти і я. Я зміцнив енергію, яку зібрав. Не вистачить сили на два постріли. Доведеться все робити з першого разу або взагалі не робити. Від Маври виходило холодне сяйво, Маленькі клубочки пари підіймались вгору. На сходах біля її ніг утворювались кристали льоду. Але ти не зробиш перший постріл, правда? Я не усвідомлював, що говорю, допоки не почув власний голос. Бо тоді ти порушиш закони гостинності. Нарешті перша емоція на мертвому обличчі – гнів. Бий, чарівник, або не вдаряй, і я заберу у тебе смертного за твоїм вибором. Ти не можеш вимагати захисту гостинності для них обох. Забирайся з дороги, Мавро, або не забирайся. Якщо ти спробуєш завадити нам піти, якщо ти спробуєш зашкодити комусь під моїм захистом, ти матимеш справу з чарівником ради, з лицарем Божим і дівчиною з кошиком, повним часнику і святої води. Мені байдуже, яка ти велика, погана й потворна. Від тебе залишиться лише жирна пляма на підлозі. Як ти смієш? Прошепотіла вона, перетворилась на дим і кинулась на мене. Я вдихнув, і саме у цей момент вона мене підхопила за горло. Не було часу випустити кристалічний вибух, який я готував. Майкл і Сьюзен зробили крок вперед одночасно, простягаючи руки. Вона тримала дерев'яний хрест, простий, чорний, а лицар стискав свій кинджал за лезо, тож кинджал також утворював хрест, і дерево і сталь спалахнули холодним білим світлом, коли Мавра наблизилась, і вона врізалась у це сяйво, ніби в тверду стіну. Тіні в її руці розсипались й попадали піском між пальцями. Ми стояли перед нею, моя лазурова сила і два палаючих хрести, які горіли такою чистотою й тихою силою, якої я ніколи раніше не бачив. Майкл тихо промовив. У тебе немає тут влади. Твої погрози порожні, слова позбавлені правди так само, як серце позбавлене любові, а твоє тіло позбавлене життя. Припини зараз, інакше накликаєш на себе гнів всемогутнього. Він кинув на мене побіжний погляд і додав, напевно, чисто для мене. Або перш ніж мій друг Гаррі перетворить тебе на жирну пляму на підлозі. Мавра повільно піднялась сходами, її сухожилля заскрипіли. Вона нахилилась і підняла череп, який десь упустила під час розмови. Потім вона повернулась, подивилась униз із тихою усмішкою. Неважливо вже.
Година пройшла? Година? Стиснутим шепотом запитала Сьюзен. Про яку годину вона говорить? Про годину спілкування, прошепотіла Мавра у відповідь. Вона піднялась нагору сходами й обережно зачинила двері, що вели назовні. Ті зачинились із зловісним гуркотом. Усі вогні згасли, усі, крім блакитного німба навколо моєї руки і двох хрестів. Просто чудово, пробурмотів я. Сьюзен виглядала наляканою, її обличчя було твердим і напруженим. І що буде далі? Прошепотіла вона. Сміх ніжний і глузливий, тихий, насичений чимось вологим і булькаючим линув звідусіль. Коли справа доходить до моторошного сміху, вампірів важко перевершити. Повірте. І, до речі, вампіри це добре знають. У темряві щось блиснуло. До нас вийшли Томас і Джастін. Він одночасно підняв обидві руки і сказав: Ви не будете надто заперечувати, якщо я стану поруч? Я глянув на Майкла, який нахмурився, а потім на Сьюзен, яка, вирячивши очі, дивилась на Томаса у всій його напівголій красі. Я підштовхнув її стегном, Сьюзен кліпнула і подивилась на мене. А, ні, зовсім, ні, зовсім, гадаю. Томас узяв Джастін за руку, і вони обидва стали праворуч від мене. Майкл насторожено стежив за ними. Дякую, Гаррі. Боюсь, мене тут не дуже люблять. Я кинув на нього погляд та побачив на шиї мітка, червоно-чорна, як тавро, у формі гарних жіночих губ. Я б подумав, що це помада, але в повітрі відчувався слабкий запах паленого м'яса. Що з твоєю шиєю? Томас здавався ще більш зблід. Твоя хрещена поцілувала. Трясця, випалив я. Це влучно сказано. То ти готовий? Готовий до чого? До того, що зараз почнеться двір та отримання дарів. Слабкий контроль, який я мав над магією, похитнувся, і я опустив тремтячу руку, обережно відпустивши енергію, перш ніж втратив над нею контроль. Останнє світло замерехтіло і згасло, залишивши нас у темряві, яку потім розірвало світло.
Знову прожектори на подіумі. Вони світили на трон, на Б'янку, на її палаючу сукню. Рот, горло й округлі схили грудей були замазані смугами свіжої крові, губи багряні від усмішки, яку вона дарувала темряві, десяткам пар сяючих очей, що дивились на помост з обожнюванням або жахом, або хіттю, або з усім цим одразу. Стоїмо рівно, прошепотів я, коли з темряви навколо нас піднялись тихі шепоти й стогони, нелюдські. Вампірський двір починає засідання. Кінець 28 розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!